Добрий німецький ранок. Готуємо сирнички. Настя мене вчить. Вчить готувати сирнички, тому що я сирнички купляю в Галі Балувані, а Настя тут сирнички накручує.
Тут немає де купити
Тут нема Галі Балуваної, приходиться Насті крутити да самі.
самому. Все, і зараз будемо жарити.
Все, красота. І будемо їсти сирнички. А тут творог є ж, да, в них уже? А раніше ж не було, да, мені кажеться?
Да, вот, отакі є.
Мені кажеться, раніше ж не було творога, правда?
Не знаю, ну є різні, які хочеш є.
Чи ми це просто не бачили? Ага.
Які беру.
Отак. Питається, каже, що я вдома не роблю? Сама каже, наша, каже, на сусідньому домі Галя. <laughs> Каже, з дропсами, з кокосом, зі всім, з фруктами.
Ну, і вот так вот формирую.
О, да, якраз.
Ну, не идеально, конечно, но все.
Все.
І так само шарик намочила. І так само беру
Отак.
шарик і це в мене мама така. Бабушка.
Мама і бабушка. Мамі Лені привіт передаємо.
Передаю привіт мамі.
<laughs> Скине мамі Лені відео. <laughs> Я сама можу без тебе скинути.
Що? Дочка вміє готувати.
О, вже шкварчить. Мар щас оціни, Мар дуже любить сирники.
Надіюсь, йому мої понравляться.
Я думаю, да. <laughs>
Може, ні.
Прям любитель, любитель.
Так, це її буде. Буде красиво.
Сказати, guten Morgen, guten Morgen. Торт, дивися, зробила. І моцарелу з помідорками, і чай, м'ясо понакладала. Яйця з беконом, колбаски, паштет, мілку до цього всього діла, тунець, сосиски, хлібчик, чайчик. Бери, Ілюшенька, бери. Все нам поналажила Настя. Сама нам все приготовила, сама все зробила. Це хазяйка. І так, Настя накормила нас сніданочком, і ми пхаємося тепер в центр, маємо купити щось там в магазині, коротше. В Іллі був заказ олів'є, але я не знаю, чи ми, звісно, на це все діло знайдемо. Зараз будемо щось робити, тому що вечором прийдуть до нас ті гості, ми будемо сидіти, спілкуватися.
Зробимо все. Все зробимо.
Зараз ми йдемо по кофе. По кофе. Кофе не крепке, ми вчора пили по скільки, по 3 чи по 4.
Без разниці, як на смак кофе. Ідемо пити. І це, що хотіла сказати, що я коли говорю за Німеччину, типу говорю Німеччину, то я говорю конкретно лише за Мангейм і за цю землю, тому що в різних землях все зовсім по-різному. Це так, якщо ви говорите, я говорю Німеччину, що ви розуміли, що це я говорю саме іменно про цей Мангейм і про цю землю. Земля називається Баден-Вюртемберг.
Вюртемберг.
Боже, ви говорите Баден-Вюртемберг. Отак, скажімо так, край туди ближче до Франції. Отак, і тут в школі, що Настя вчора розказувала, в них є предмет релігія.
Три направлення буде.
Да, получається. Або так як Настя, типу, вони вибрали без релігії, щоб не було релігії, то Мірон ходить
Вам фан-група, це типа група, де всі збираються, в кого нема релігії, чи в кого та яка та друга релігія.
і, коротше, ліпять ліпаки, правильно?
Да.
Ліпять ліпаки.
Рисують, граються.
Отак, ми зараз проходимо біля школи. Ми раніше жили в центрі, тоді, коли жили тут, возле центру, можна так сказати.
Ну, не возле центру.
Да? Ну, можна сказати, що саме центр.
Ну, я теж возле центру, але це другий конець центру.
Ой, їде. Це, коротше, друга частина центру, скажімо так. То тоді, то там прикольно, там дуже гарні доми, оця стара така застройка, тому що мені оці от такі дома нової застройки не дуже сильно подобаються, із-за того, що вони як гіпсокартонові, а дівчата кажуть, що вони і є гіпсокартонові, <laughs> вони так і виглядають як коробки.
Ну, там новіший вже йде район.
Да, що вони як виглядають як коробки, тому що вони і є як коробки, але вони, що в мінус, дуже сильно цвітуть.
І дороже, конечно. Да, лес.
Ось такий є мінусочок цих домиків всіх. Приїхали, заїхали сюди, то я скажу, що грязніше, чим в Вінниці, чим в Молдові, якщо так зрівняти.
Ти знаєш, що я хочу сказати?
Дома то новіші, понятно, але
Раніше було чистіше було. Або, може, то, що ми не виходили за пределы нашого району, де ми жили.
може, да, районна, то казалось частіше. Можна сказати, що так грязніше, да. Але мені те, що подобається, що да, ці домики, вони вроді такі, як і картонні, можна так сказати, і вони такі всі якісь, не, скажімо так, нові, не дуже такі, як це правильно сказати. Ну, як це, цікаві, можна так сказати, вони якісь такі нудненькі трошки. Але вони хоча б всі разом всі однакові, і вони симпатично виглядають. А у нас оці от балкони, різні вікна, звісно, порти.
В кого-то шубка жовта, в кого-то розова.
Це все, да, в когось шубка, в когось не шубка, хтось захотів робити, хтось не захотів робити, але, в принципі, у нас <laughs> не робить світофор, ми стоїмо, як два доди. О, запрацював. То отак. Тут, кстати, хто на машинах їздить, таких, скажімо, нового автопрому, то це все турки.
Ну, турки або вже старі німці.
Турки, турки. Або старі німці, да, і турки, турки. Турки тут, до речі, теж багато, але турки тут, по крайній мірі, роблять бізнес і все роблять.
Всі молоді їздять на трамваї.
Вони тут молодці. Це оці такі дома, що я кажу, вони картонні, вони навіть видно, що зараз вони от поцвітають по цю ж сторону. Це що, школа з цієї сторони? Там мурал якийсь, да, малюється? Що це? Да.
А ви... Ні, це ви реставрує.
То ж мурал малюють, не?
Ну, він вже був тут на мене.
А, був це реставрір. Кофе 3,50 євро. Це великий капуч.
Ну, я скажу так, що у нас кофе дешевше, але у нас кофе за там 80, там, 90 гривень робить бариста. Тут робить автомат за 3,50. Трохи, а в нас автомат стоїть, наверное, гривень 40. Ну, типа євро десь плюс-мінус. Але в Лідлі теж по євро, чи вже нема там по євро?
Я не повністю по євро.
Є?
Да, в Реву по євро в автоматі. Кстати, вкусніше даже, чим тут.
О. Отак. Так, а школа? Прикольно. Діти на великах приїжджають.
Люди викидають мусор.
Це не викидають мусор?
Да.
Чи це не приїжджають?
Ні, це викидали.
Це вони так викидають?
Ага.
А ти, типу, ж забираєш, що хочеш, да?
Ну, <laughs> ми можемо зараз, да.
Що тобі, типу, є жаль. От викидають мусор. У нас за таке би муніципальна варта, і баби рознесли би на запчасті просто. Отак от. Винесли мусор.
В нас, виходить, раз в рік ти можеш визвати безплатно машину, яка вот это все забере і викине.
Хоч забирай чи раз в рік. Дві кісту. О. Отак. Ну такі пирожки, короче. У нас таке не прокатує. У нас, ти представляєш, що таку хтось виніс? У нас он до Вінниці показували по всім цим. Як це правильно сказати, новинам. Писали, що чувак на мусорку викинув стекло від лобового. Вони його знайшли, щоб ти собі понімала. І заставили платити штраф, тому що він мав його вивезти віддільно, а він не в курсі був, що на мусорку старе лобове викидати не можна.
Ні, ну тут теж є якісь правила в любом случае.
<laughs> Да, ну типа, тут теж, типа, цей. Тут сортирують, ну, мусор. У нас, типа, сортирують, але аля не сортирують там. Одні сортирують, одні не сортирують. Потім сортировка якась там сухий, вологий, там бутилки хочеш скидаєш, хочеш не скидаєш, тут нема. Тут тебе, наверное, за це штрафануть, але можна винести он всяку мебель і собі спокійно цей. А в нас так, звісно, не прокатує. Якщо їде хтось за крутою тачкою, то, мабуть, 99% це турок. Ну, не німець. Ну, не німець. Турки тут теж, ми тоді квартири дивилися, щоб зняти, щоб до вас приїхати, то теж все турки здають, все турки. Німці не купляють собі квартири, вони всі живуть на соціалі практично, тому так. Тому, в принципі, вони і так от живуть. Це красивих домах, да. Ну, вони ж в них не живуть, вони живуть в тих от коробочках скучненьких, як я говорю.
Тут живе бомж.
Тут живе бомж, боже, диви, яка красота.
Да.
Бач? Що вони живуть в таких обичних, як я оце казала, що коробочки скучненькі. Живуть, і тому вони і цвітуть, і вони на них нічого не роблять, вони такі скучненькі, бо то все не їхнє жилье, і їм це все не дуже вообще не інтересно.
Да. Нема смысла туди влажувати деньги на ремонт і на все.
Да. Ну, типа, воно...
І не завжди ти можеш даже зробити ремонт в чужій квартирі.
Да, ну ти ж не можеш, допустим, балкон поміняти, к примеру, чи застеклити, нет.
Нет, нет.
Я вважаю, що у нас теж це должно, якщо навіть тобі надо, допустим, чи ще щось, воно должно якось погоджуватись, щоб зробили його нормально, а не зробили його, да, а не зробили його так, як в нас роблять.
Щоб фасад красиво одинаково.
Дуже красивим, скажімо так. Щось сьогодні свіжо, правда? Мені кажеться, холодніше, ніж обично.
Коротше, йдемо. Кстати, машин електро мало. Дуже мало, у нас більше. Теслу взагалі я за все время щось одну там бачила.
Можемо дома.
<laughs> Буде нас вдома, да. Взагалі нема. У нас то, звісно, більше набагато. Але на великах більше їздять. Ми проходили вчора біля школи, там парковка великів забита. Їздять на великах, їздять всі в шльомах. Так що інтересно, що в діти так якось не для велосипеда, <laughs> скажімо так, але шльом на шапку і пішов собі.
Может быть, там, в туфельках, или в сапожках, в юбке и в шлему.
В туфлях, да, собі. Да, і погнали. Фу, як холодно, ёлки-палки. Тут, короче, мусорки для стекла і для всього остального, що тут.
Да, не можна в неділю і в суботу запрещено.
Не можна в неділю, в суботу, і можна з 7 до 20:00. В остальне время скидати сюди щось заборонено. А, це Віка ще розказувала. У нас тут живе, там в них є німці і цей, хто там, і українці, то вони адекватно все реагують, що діти кричать, все. А у Віки то не так. Я вже в капюшоні, бо холодно.
Ну, тут йти прямо.
В Віки взагалі не так.
Не страшно.
Ситуація в неї, там живуть німці, в тому Людвігсхафені, от іменно там, в тому районі, де вона живе, то там не можна ні вихідні, вона ж не стирає, ні пилісоси, нічого не можна, визиває сразу поліцію, нічого взагалі не можна.
Да, не можна взагалі нічого.
Вихідний взагалі і вечором не можна, і вони сразу в моменті просто. І вони причому друг другу посміхаються, такі хало, хало, всі друг другу такі добродушні, але по факту нажалуються на раз-два. Так що це такі, у нас таке теж не прокатує, скажімо так. Ти вже хіба що, може, тебе сусід уже там достав, і вечором там ночі шумить, да. А отак, типу, то... Ні, мені одна дівчинка розказує, ми ще коли тут жили, я на ногті до неї ходила, вона каже, її подружка пішла в гості, вони всі вместе сиділи, сиділи, німці кажуть, нам треба йти, бо типу, вже время, там, я не пам'ятаю, 9 чи 10 часов, там, скільки вони закінчуються, 5 чи 8, да?
Де, що?
Типу, сидіти в гостях.
Ой, ну.
І ми, типу, уходимо, вони, типу, ми остаємося. Вони пішли додому і визвали на них поліцію, що вони осталися сидіти далі. І це вони друзі. І це в них, типу, норма. І вони кажуть, вони повинні, наоборот, їм сказати спасибо за те, що вони среагували і допомогли їм таким образом, типу, стати на путь істини і справитися, і не сидіти довше, чим потрібно. Отак. І ми вчора з Настю йшли вечором, 9 часов, взагалі нікого нема. Абсолютно, кажу, де всі? Настя каже, вони 8 часов всі сплять. Нікого нема. В 9 часов в магазин тільки ходять, такі як ми, коротше. А остальні всі сплять, все. Ніяких магазинів, ніяких цих, спати, на роботу і все. І оце Настя те, що говорить за те, що там штрафують однаково, там всіх. То от Кріс розказував вчора нам, що у нього роботодатель, в них самий великий завод там в Європі, да, виходить?
Угу, да.
Хімії, один там з самих великих заводів в Європі хімії. Дуже великий, він огромний, він майже все місто І їхній роботодатель, щось там в нього неправильно він зробив, і йому дали пару мільярдів євро штрафа. І він обязаний платити. Їм дуже все одно, що це великий завод, там працює тисячі людей, там я не знаю, скільки тисяч людей.
Чотири зміни.
Чотири зміни працюють, і їм взагалі все одно, він каже, хто він, що він і який в нього завод. Неправильно зробив, будь добр, заплати. Все. Ніяких цих. Нема такого, що якщо ти кум, брат, сват чийсь, чи ти там маєш свій цей якийсь там бізнес, ну тобі кажуть, то, що там якийсь ти там монополіст великий, то такого тут немає. Ти маєш бути як всі. Маєш бути як всі, отак. Мені оці їхні готичні церкви нравляться там як на цьому зі шпілями.
Ага.
І нравиться мені, що тут ми тоді були весною, вже уїжджали, було тепло, то тут люди собі лягають на покривалках, так гарненько відпочивають, бігають, бадмінтончик собі, все.
Да. Літом вони тут загорають, але не купають. Ну, тобто купатись тут нельзя.
Ну не купаються. Але тут течення таке якесь інтересне, сильне, походу, мені кажеться.
Воно дуже глибоке.
Да.
Він дуже глибокий і дуже течення.
Але прикольно, що така зона є, да, якось посидіти. У нас сразу біля річки, виходить, сразу обрив, грубо говоря.
Ну да. Вони тут сидять, вони грають у різні ігри.
Нема. Бачиш, як прикольно, по цю сторону прикольно телевишка. Там дуже класний парк. Луїзен парк.
Луїзіан парк.
Да, дуже класно ми там були, але там дуже класно весною, коли квітки. А вон там той завод, там вдалечині. А ну-ка, Настя, стань. Вон там видно, як парує той завод, де що в цьому, як він там, Людвігсхафені, де працює Кріс. Він огроменний, огроменний. Хімічний завод, вони роблять, коротше, хімію для порошків. Всяку хімію, отак. І от така краса телевишка. Тут гарно. Настя каже, зависить все дуже сильно від району. Все зависить від району. А от туди, мені кажеться, ту сторону дуже поганий район, правда? Туди ДК-1, туди, от туди.
Там ужасно, там ужасно.
Туди, за цією стекляшкою.
Там, і тут ще є завод шоколадний, по-моєму, який ти постійно воняє какао-бобами.
<laughs> Ну, я от скажу, що туди ми якось спускаємося, ці всі надземні остановки, вони всі нормальні. Но тільки спускаєшся під землю, це що ми минулого разу там вони остановка, що цього разу ми їхали під землю, це, звісно, жесть.
Все. Віка вже під'їжджає.
Так, Настя, коротше, подивилась про цей завод, каже, що на цьому заводі близько 2000 будівель на території.
Здание на території.
Щоб просто розуміли його розміри.
Протяжность, получается, железнодорожных путей там около 230 километров.
Вони, коротше, там роблять почти весь Людвігсхафен, зав'язаний з цим заводом, можна так сказати.
Да.
Але він дуже сильно хімічний, Віка каже, горло першить постійно.
Да, але там дуже хороші зарплати, <laughs> скажімо так. Нам таких зарплат не бачити, навіть якщо б ми робили б всі на хімічному заводі в Україні.
Всі
Коротше, вони ще пересчитують все, це і їм вертають налог, представляєте? У нас, якщо ти переплатив, я не думаю, що ти <laughs> хтось колись верне, чи взагалі є якийсь пересчет.
Давай.
Я такого ніде не чула.
Йдемо туди через турків.
Хорошо. То йдемо через центр.
Ну, через турків хоч ні, ну що через центр.
Ні, я хочу через центр. Наша турків не бачила.
Ну тут наркомани часто сидять. Це їхнє місце.
Спасибо, вона така, тут наркомани сидять, це їхнє місто. Це самий центр.
Да.
От ми прийшли зараз в самий-самий центр Мангейма. Взагалі ми говоримо по-українськи типа Мангейм, але по-німецьки це Манхайм.
Да.
Так само, як Хайдельберг, це Гейдельберг і все остальне. І Мюнхен вони говорять не Мюнхен, а Мюнхен, да?
Да.
Да, поэтому трохи можуть бути такі оговорочки. Бо якщо ми говоримо там Мангейм, Манхайм <laughs> і все остальне, то це ми, як вони ще кажуть, Монен, да, на нього?
Монем.
Монем якось так.
Ну, це типу якось там по старинке.
Короче, це все один і той самий, да, город.
Діалект.
Скажімо так. Що говорила, то пересчитують і вертають всі налоги, все є льготи, повністю зарплати, як це правильно сказати, повністю виплачують, все чітко.
Все стабільно.
В них такого нема, що на таких серйозних містах. Кажуть, що самі багаті німецькі землі, де все красиво, це Баварія.
І наша теж входить.
І ваша теж виходить, да.
Да. По качеству жизни.
Мангейм, правда, бомбили в Другу світову. Тут дуже багато таких, от, скажімо, квадратних цих будівель, саме із-за того. Є така застройка, яка збереглася, а от ми потім поїдемо, коли ми поїдемо в Хайдельберг завтра?
Да.
Хайдельберг зберігся повністю. Його не бомбили, а не бомбили його по тій причині, що там були американські студенти, бо там город студентів, вони там вчилися, і його не бомбили. Це сусідній город з Мангеймом, тому ось така ситуація. Розказуй ще раз цю історію, тільки громче.
І в Манхайм, получается, в центрі города, даже цей район називається Квадрати, потому що вулиці построєні квадратами.
Золотішка.
І даже названня вулиць, наприклад, там не вулиця така-то, така-то, а там N1, S1, да, К7.
К1, да, це ті центр.
То есть прям на сектори, да, поділені.
Отак. Отак. А за Хайдельберг, що я говорила, це Настя тільки що говорила, не на камеру взагалі, що я про нього читала і дивилася передачу, то там говорять, що там вчилося багато американських людей, студентів до війни, тому вони Хайдельберг не бомбили для того, щоб його сохранити, для, коли вони будуть тут в Німеччині, для своїх дітей, для своїх кумів, братів, сестер, нащадків, скажімо так.
Ну, S1.
Мангейму так не повезло.
Тому він тут був повністю розтрощений. А Хайдельберг, виходить, до сих пор же ж, да, город студентів, так як і був, так він і є.
Да, університетський город. Там дуже престижно вчитися, між прочим.
Одні студенти, дуже молоді, там тоді ми дивилися, що старих німців майже там немає, там все молоді, дуже престижно. Я тільки знаю, він дуже сильно дорогий.
Він, ну, він чуть-чуть дороже.
В Німеччині взагалі все, скажімо так.
Я там шукала квартиру, і там, виходить, квартири нереально вообще знайти. Тобто там даже коли квартиру люди хочуть переїхати на другу, вони виставляють в програмі не просто, що там, да, хочу там свою квартиру здати, а хочу поміняти. Тобто вони Tauschwohnung пишуть, тобто міняти, тобто свою на яку-то другу.
Я тебе щось не знімаю, ти там закадровий голос, а це каже не знімати.
Мене не треба знімати.
То це дуже дорого.
Так що да, там дорого і там нереально взагалі знайти жилье вообще.
І так, ми прийшли на главну площу, да, це Марктплац, торгова площа в переводі. Тут є ярмарка в суботу, да, чи коли?
Да, тут я в суботу, по-моєму, там ще в якісь дні тут як базар.
Ярмарка, типа базарчик, да, прикольний.
Все домашнє, фермерське.
Самий центр, це вважається, да, це і наступна вулиця Параде Плац.
Ну, це все, да, це.
Да, і тут, може, бачили в новинах, це скільки минулого року, да?
Да.
Зарізали поліцейського сирійський біженець, скажімо так.
Там, ну, він не біженець, він був який-то, боже, я навіть не знаю, хто він був.
Ну, коротше, сирієць все одно в будь-якому случае.
Ну, да, хто там ти.
Наш зарізав поліцейського, тому тут тепер йому меморіал ще поставили. Але ситуація грустна.
Там якийсь був активіст за іслам или там що-то друге, я вже не помню.
Активіст, а за типа.
Ну, та, що
Да, коротше, був активіст. Активіст, настільки активіст, що наш зарізав поліцейського, непонятно для чого. Це він зробив.
він там начав різню, він там вообще.
Площадь гарна.
Тут замуж.
ЗАГС? Це ЗАГС.
Да, ну, типа це, типа так.
<laughs> Отак. І далі ми виходимо на Парадеплац, що, як кажуть, це і парадна площа, як в нашому переводі.
Я называю парадик.
Парадна площадь, правильно?
Да, парадик.
Типа парадна площадь, якби в нас називалась парадна площадь парадною площадью. У нас називається площа перемоги <laughs> в кожному городі. Отак.
Так, кстати, тут тоже в каждом городе есть парадоплац и есть марктплац.
Тут всі магазини, все. Да. Настя каже, що це тут в кожному місті є Марктплац, торгова площадь і Парадеплац, парадна площадь. А я кажу, як у нас Майдан Незалежності в кожному місті, як і в нас площа перемоги, там стандартна базова ситуація в кожному місті. І, мабуть, що в кожному місті у нас є вулиця Соборна.
Прямо кофе.
Брецелі обов'язково.
На каждом шагу, бачиш, там
Брецелі. Да. Але брецелі мені вкусні.
я їх люблю.
Сирні вкусні. Не бачу ніяких цих. Тут же ярмарка, яку ми ходили. І що там?
Бачиш, там
Он поїхав трамвай туди. А туди далі всі магазини. Бершки, H&M, ДМ.
пішоходка, пішоходна зона.
Що там ще? Що тут тільки нема, да?
Все, пішоходна зона.
О, ми Порш знайшли. Турок точно, да?
Ну, турка.
Турка. Турка, скажімо так.
Ми тебе бачили.
І туди в Сатурн. Вже почти зустріли Віку. Віка нас не може ніяк знайти на цій площі. Дивіться, як фоткаю. Чіткость прям, я даже не можу, даже телефон не наводить так чітко. Ну нічого, нормально. <laughs> Зайшли ми в ТК Макс, дивимося, боже, яка красота. Ну я ще додому не повезу. Дивись, 16 євро, який він великий класний.
15 євро.
А цей ззаді стільки 18 євро, диви, Віка.
Да, але дивіться.
18 євро. Клас. Я би собі такі додому взяла. Тільки я куди його, понімаєш? Якби машиною їхала, я би собі взяла і повезла. А так я чим я маю везти?
Класно, але в Ох ти мой.
Самоліт. Вау. Красота. Мені так приємно на такі ціни дивитися. Такі дивишся 7 там євро, 3 євро, 15 євро. Такі, ох, клас, 15, ох, 20, фігня. Потім починаєш собі гривні переводити, починаєш це думати, норм це чи не норм.
Переводити, да.
Так дивишся, вау, 14, що там, о, 15, точніше, такі, вау, прикольно. А потім починаєш думаєш за цю херню там, скільки це? Зараз євро по 49 уже, да? Ну. Я що ж думаєте, надо воно ще? Тут вообще хто, що це таке? Просто валізка за 10 євро. Пластикова така.
Може, там щось було, але вчора там немає.
Китай жорсткий. Ну, может быть.
До сладості, що пакувати туди.
Конфета, класс. Коробочка.
Для маршмеллоу.
У мене получается. А.
Вот жульєнчик такий, да?
Жульєнчик малесенький. О, диви, яка кружечка. Йолки-палки, у мене інфаркт зараз случится.
Дивись самі.
Боже, яка красота. Який чайничок. А, що за чайнички розово-пряничної принцески? 15 євро. Красота.
От, давайте подаруночок.
Короче, зайшли ми в ТК Макс. О, що це таке?
Диви, це для запаковки і для подписи бумажки такі є.
О, бачиш, нам Коротше, ми вийшли з ТК Макса, стоїмо на касі.
Кому це надо?
Віка каже, ми шумні дуже сильно. Ми стоїмо, щось розбираємося, касір щось говорить, а потім до нас з німецького переходить на український. <laughs> Ми собі приємно поспілкувалися.
Я теж, скажи, завжди ми переходили.
І ми такі всі, коротше, всі місні, край географії, ні, край географії.
Аліна, тобі воно надо?
Тому
Подаруночок, 25 копійок.
класно. Колечки, йдемо в Starbucks.
Але треба брати не великий, а мітель, поняли? Середній.
Окей. А тут Starbucks відкрився, то ще не було, да?
Воно тоді Ну да, і там так і до тоналки, і оця резина не змивається. Поняла?
Ну, таке бас.
Носом ти прикасаєшся, гується.
Це вроді прикольно, і скільки воно? 21 євро, да? Вони всі по 21, наверное, ці теж. 21. А то скільки?
Яка?
Ото золоте. Це 20.
20.
Яка в нас багато? Багато. Мені взяла в якому стаканчику в многоразовому, подарочно.
На пам'ять.
Собі обично. Це що за кофе ще раз?
То у нас латте.
То філати, коротше, скільки його ціна? Десь 7, наверное, 8, да? Ну, судя по тому, що Starbucks.
7. Середній 7, великий 9.
7 євро стаканчик кофе.
Це ти теж це взяла? Так, пробуй. Я його обожаю. Пробуй, Аліна, що ти...
Сейчас я его снимаю.
Ти, Віка, тут теж, знаєш, на турчанку похожа, а не на німку. Ну, понятно, на німку ти не можеш бути похожа, але ти на українку теж не похожа, темна. Як турчанка. Все, отуречилася. Тут у нас Дуглас, всі діла, і заходимо. Ми куди, в Примарк ідемо? Ну, попхалися, давай. Віка в міхах.
Чуєш, що кажу?
Що ти кажеш? Це фоткає штрафи.
Це штрафи фоткають.
Це вони її переставляють, типа, да, постійно? Це вони її переставляють, да, постійно по всьому городу?
Да, вони возять її по городу.
Так, ідемо в Примарк. Настя з пакетом махає. Коротше, це вони її возять, переставляють, і вона фоткає штрафи, хто нарушає. Що?
18.
18, ого, нічого собі. Все з грінчем.
Тут так, що новорічні.
О, диви які. Настя для нас перчатки. Диви, які перчаточки, красота.
Крабиками. Я йду до піджами.
Диви, яка піжамка. Опана. Чіпсончики. Да, конечно.
Это там класно.
Настенька. Красота.
Вообще.
А ну-ка, готовка. Що у нас тут в меню, поки ми ходили гуляли?
Це буде ребрышки тут будуть. Це береться. Давай
Це олів'єшка.
ребрышки. Пленка, в тебе є пленка вже пищева? Нема вже. Нема. Зараз буде картошка з салом.
Отак.
Ой, та й куди їм тепер поставити?
От такі є чіпсики цікаві, яких в нас немає, з маслом, чесночним, до речі, смачні.
І все окремо.
Ось ці хлопці, горобці, яких положили спати. Ой, на цій чудовій ноті будемо завершувати наше відео і зустрінемося з вами завтра вже в новому. Хлопцям вже пора відпочивати, тому до нового відео, до завтра.